Міф про Помону і Вертумна, частина 4. Стара закінчила свої розповіді, а потім попросила не забувати цей приклад з виноградом і сумну історію про нерозділене кохання, відкинути свою гордість і поєднатися з тим, хто її кохає. І додала, що якщо зробить це, то ніякий весняний мороз не чіпатиме зав'язі плодів, і жоден стрімкий вітер не зірве квітку в її саду. Далі Бог скинув з себе лахміття старої і постав перед Помоною в своєму справжньому та оголеному вигляді. Зрозуміла німфа, яким мудрим виявився Вертумн, як сильно кохає її, та побачила, яким гарним він був в додаток. І нарешті і в її грудях зародилося кохання, а їх серця забилися в унісон. Закохані побралися і жили щасливо, піклувалися деревами в саду Вертумна, і це був самий прекрасний і дивовижний сад у всьому світі. А вони, як пара, разом зі своїм садом, з кожним роком ставали все красивіші й красивіші.